Навпроти, на іншій смузі руху стояв бус, з якого вийшов, як ви казали, ваш підписник.
Так. Ну, менше з тим хлопчина вийшов, так.
Так, хлопчина вийшов, значить, ви там двоє спілкувалися. Значить, у вас стояло двоє на тротуарі, і пасажир, жінка сиділа в автомобілі.
Ну, ти давай подивимося щось.
Вона сиділа на пасажир.
Ну, ти вже мені казав, що є в мене 30 метрів до зупинки. Ну, переміряли нема.
Так, я візуально подивився, значить, ми переміряли, щоб то не було упереджено.
Я тобі. Дивися, Михайло, я ж тебе просив. Ніж, дивись, давай будемо діалогом говорити. Я ж тебе просив, давай змоделюємо ситуацію. Якщо не буде відео, або буде поганої якості, або є ще декілька варіантів, які я тобі зараз розкажу, якщо ти будеш далі такий впертий, що ти будеш робити? Після того, як ти назвав мене правопорушником, розумієш? Що ти будеш робити? Ну я ж тебе запитав, ти сказав нічого. Розумієш? А я кажу, як так нічого? Ти мене ображаєш, ображаєш мою честь, гідність, ти називаєш мене, ну так само, як, ну давай змоделюємо, назвати от водія цього автомобіля вбивцею, наприклад, образно говорю. Ну я ж не правопорушник, я тобі зіслався на статтю Конституції України, 62-у.
62, та.
Михайло, презумпція невинуватості.
Не винувато.